Євангелія Господа нашого Ісуса Христа від Йоанна. Розділ перший. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку. Ним повстало все, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не обгорнула його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоанн. Він прийшов свідком, свідчити про світло, щоб усі за нього увірували. Він не був світлом, був лише, щоб свідчити про світло. Справжнє то було світло те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ, було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом, і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого. Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: «Ось той, про кого я говорив. Той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми благодать на благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же і істина прийшла через Ісуса Христа.
Ніхто і ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив. Ось Йоаннове свідчення, коли то юдеї були до нього послали з Єрусалиму євреїв та левітів, спитати його: «Хто ти?» А він зізнався, не заперечив, зізнався: «Я не Христос». То вони спитали його: «Що ж ти, Ілля?» «Ні», мовив він. «Пророк ти?» «Ні», відказав він. Тоді вони йому кажуть: «То хто ж ти такий, щоб нам відповісти тим, які нас вислали? Що сам про себе кажеш?» Він промовив: «Я голос вопіющого в пустині. Вирівняйте путь Господню, як ото пророк Ісая сказав». Були ж посланці з фарисеїв. Отож спитали його, мовивши до нього: «Чого ж бо хрестиш, коли ти ні Христос, ані Ілля, ані пророк?» Йоанн же їм у відповідь мовив: «Водою я хрещу. Та стоїть серед вас той, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати і ремінця сандалі». Сталося те у Витанії, по той бік Йордану, де Йоанн хрестив. Тож наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього, та й каже: «Ось Агнець Божий, який світу гріх забирає. Це той, що про нього повідав я. За мною наступить муж, сущий передо мною. Був бо раніше за мене. І не знав я його, та я на те прийшов, водою хрестивши, щоб Ізраїлеві об'явлений був він». Тож Йоанн свідчив, промовляючи: «Бачив я Духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ним. І не знав я його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені: Над ким побачиш Духа, який сходить і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив і засвідчив: Він – Син Божий».
Другого дня знову стояв Йоанн там, та ще й двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшись і побачивши, що вони йдуть, Ісус мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому відповіли: «Раві», що в перекладі означає «учителю». «Де перебуваєш?» Відрік він їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було ж близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і мовив до нього: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає «Христос». І привів він його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти, Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що у перекладі означає Петро, тобто скеля. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав, і пророки, Ісуса з Назарету, Йосифового сина». Натанаїл же йому на те мовив: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Ісус, побачивши, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, що не має в ньому лукавства». Натанаїл же йому: «Звідкіль знаєш мене?» Сказав Ісус, промовивши до нього: «Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був ти під смоковницею». Відповів же йому Натанаїл: «Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїлів».
Ісус відказав, мовивши до нього: «Тому що я повідав тобі, бачив я тебе під смоковницею, тому і віриш. Бачитимеш більше, ніж те». І сказав до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як восходять та сходять на Сина Чоловічого». Послання до Филип'ян, розділ четвертий. Тож, брати мої любі, за якими я тужу, моя радосте і вінче мій, стійте так у Господі, любі мої. Еводію благаю, та й Синтиху теж благаю, щоб думали однаково у Господі. І тебе, щирий товаришу, теж благаю, допомагай їм, бо вони працювали для Євангелії зо мною і Климентом та іншими моїми співробітниками, імена яких у книзі життя. Радуйтеся завжди у Господі. Знову кажу, радуйтеся, хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Господь близько. Ні про що не журіться, але в усьому появляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого уявлення, берегтиме серця і думки ваші у Христі Ісусі. Наостанку, брати, усе, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, коли якась чеснота чи що-небудь похвальне, про те думайте. Чого ви навчилися, що прийняли, що почули та бачили в мені, те чиніте, і Бог миру буде з вами. Я вельми зрадів у Господі, що ваші старання про мене знову нарешті ожили. Ви про те старалися, та нагоди вам бракувало. Я кажу це не тому, що терплю злидні, бо я навчився задовільнятись тим, що маю. Умію бути в упокоренні, умію бути і в достатку. В усьому і в усіх обставинах я звик і насичуватися, і голодувати, жити в достатках і терпіти злидні.
Я можу все в тому, хто укріплює мене. Однак ви все ж таки зробили добре, що взяли участь у моїй скорботі. І ви, филип'яни, знаєте, що на початку євангельської проповіді, коли я вийшов був з Македонії, крім одних вас, ніяка церква не брала участі в даванні і прийманні. Бо і у Солунь ви раз і вдруге вислали були мені на потреби. Це не те, щоб я шукав дарів, я бо шукаю плоду, що множиться на вашу користь. Я одержав усе і маю надто. Мені доволі всього, відколи я дістав від Епафродита вашу милостиню, пахощі солодкі, жертву приємну, Богові вгодну. Зате мій Бог виповнить усі ваші потреби за багатством своїм у славі у Христі Ісусі. А Богові і нашому Отцеві слава навіки вічні. Амінь. Вітайте кожного святого у Христі Ісусі. Вітають вас брати, які зо мною. Вітають вас усі святі, а особливо з цісарського дому. Благодать Господа нашого Ісуса Христа хай буде з Духом вашим. Амінь. Псалом двадцятий. Нехай Господь вислухає тебе під час скрути, нехай ім'я Бога Якова тебе захистить, нехай пошле тобі допомогу з святині, нехай підтримає тебе з Сіону. Нехай згадає всі твої офіри, і всепалення твоє нехай прийме. Нехай тобі вчинить, що бажає твоє серце, і здійснить усі твої задуми. Радіймо твоїй перемозі, і йменням нашого Бога стяги піднесімо. Нехай Господь здійснить усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь дав перемогу помазаникові своєму і відповів йому з святого неба, потугою своєї переможної десниці.
Ті колісницями, ці кіньми, а ми ім'ям Господа, Бога нашого, сильні. Ті похитнулись і упали, ми ж стоїмо й тримаємося міцно. Дай, Господи, цареві перемогу, вислухай нас, коли взиваємо до Тебе. Книга Проповідника, розділ п'ятий. Не квапся устами твоїми, і серце твоє хай не спішить вимовляти слово перед Богом, бо Бог на небі, а ти на землі. Тому слів твоїх нехай буде мало. Від багатьох клопотів походять сни, а від сили слів – дурні розмови. Коли ти обречешся обітом перед Богом, не гайся його виконати. Бог бо не любить дурнів. Що обіцяв ти, те виконай. Ліпше тобі не обрікатись, ніж обректись і не виконати. Не давай твоїм устам уводити тебе в провину, і не кажи перед посланцем: це сталось, мовляв, необачно. Щоб Бог не розгнівався на твоє слово і діло рук твоїх не знищив. Бо де багато снів і де багато слів, там марнота. Ти ж бійся Бога. Як побачиш у якій-небудь країні, що вбогого гноблять та гвалтують суд і правду, то не дивуйся тому, бо над високим чатує вищий, а над ним ще вищий. Користь для краю в усьому – то цар, який дбає про оброблені поля. Хто любить гроші, не має їх досить. А хто любить достатки, ніякої користі з них немає. Це теж марнота. Множаться статки, множаться і ті, що їх поїдають. І яка користь тому, хто їх має, крім хіба що тієї, що дивиться на них очима? Солодкий сон робітника, чи з'їсть багато він, а чи мало. Багатого ж пересит не дає йому заснути.
Є наболіле лихо, що я бачив під сонцем. Багатство, що зберігається власником йому ж на шкоду. І пропадає те багатство через якусь лиху пригоду, і як народжується в нього син, не має він у руках нічого. Як вийшов з лона матері своєї нагий, так і повернеться. Нічого не візьме за свою працю, щоб понести в руці з собою. Це теж болюче лихо, яким прийшов, таким і відійде. Яка ж йому користь, що працював на вітер? Та ще й до того увесь свій вік провів у темряві, в журбі, у великім гніві, у болях та досаді. Ось що я визнаю за добре, за слушну річ для людини – їсти і пити та заживати собі добра з усієї праці, якою людина трудиться під сонцем за час свого життя, що Бог дає їй. Така бо вже її доля. Також кожен чоловік, якому Бог дає багатство і достатки, дозволяє їх споживати, брати з них свою частку та при своїй праці веселитись. Це дар Божий. Такий не згадує багато про дні свого життя, бо Бог займає його радістю свого серця. Друга книга Самуїла, розділ дев'ятий. Давид спитав: чи не зоставсь іще хто-небудь із дому Саула? Я б виявив йому милість заради Йонатана. З дому Саула був іще один слуга на ім'я Ціва. Тож покликали його до Давида. І цар його питає: чи ти Ціва? Той відповідає: я, твій слуга. Цар питає: чи нема ще кого з дому Саула, щоб я виявив йому милість Божу? І відповів Ціва цареві: «Є ще син Йонатана, та він кривий на ноги». «Де він?» – питає його цар. Ціва ж цареві відповів: «Він перебуває в домі Махіра, сина Амієла, в Лодеварі». Цар Давид послав, щоб його взяти з дому Махіра, сина Амієла, з Лодевару. Прибувши до царя, Мерібаал, син Йонатана, сина Саула, упав ниць і поклонився. Давид сказав: «Мерібаале». Той відповів: «Я, твій слуга». Каже Давид до нього: «Не бійся, хочу зробити тобі милість заради батька твого Йонатана і повернути тобі всі поля Саула, твого діда, і ти будеш їсти хліб завжди з мого столу». Вклонився він і каже: «Що таке, слуга твій, щоб тобі піклуватись таким здохлим псом, як я?» Тут озвався цар до Ціви, слуги Саула, і сказав до нього: «Все, що належало Саулові і його родині, я даю синові твого пана. Ти з твоїми синами і твоїми слугами будеш обробляти йому землю і будеш збирати врожай для дому твого пана, щоб мали що їсти. А Мерібаал, син твого пана, їстиме хліб завжди з мого столу». Було ж у Ціви п'ятнадцять синів і двадцять рабів. Ціва відповів цареві: «Як повелів мій володар цар своєму слузі, так і чинитиме слуга твій». І Мерібаал їв із Давидового столу, як один із синів царських. Був у Мерібаала син малий, на ім'я Міха. Всі ж, хто жили в домі Ціви, були слугами Мерібаала. А Мерібаал жив у Єрусалимі, бо він їв завжди з царського столу, хоч і був кривий на обидві ноги.